Опановують професії, які раніше вважали чоловічими. У місті Заставна, що на Буковині, у вищому професійному училищі на трактористів відтепер навчаються і дівчата. Такий фах вибрали, бо бачать, що під час війни бракує чоловічих рук. Докладніше розповість Ольга Лучек.
Прошу, Славна, заводіть комбайн. Мусить набрати свою температуру.
Світлана, майбутня трактористка, мріяла про це з дитинства і керувати важкою технікою навчилася швидше, ніж легковиком. Проте дівчина не приховує – робота важка.
Ореш багато довго натріпаєшся, і тоді можеш поперек відчути.
Любов до сільськогосподарської техніки Світлані передалася у спадок.
Тато теж в мене був трактористом, тітка теж була тут, училася теж трактористом, була майстром.
У своїй групі Світлана єдина дівчина.
В порівнянні з багатьма хлопцями, мені деколи виходить навіть краще, як хлопцям. Тобто це і є. Ну так вийшло. Я був здивований.
Кілька місяців навчання, і Світлана вже їздить за кермом комбайна, трактора та екскаватора.
Бо то інтересніше. Там і копаєш, і гортаєш. На тракторі теж, але мені більш на екскаваторі подобається.
Орати, сіяти, косити – всього, що має вміти тракторист, студенти навчаються на виробничій практиці.
Ми маємо 69 гектарів орної землі, на якій вирощуємо, як правило, всю сільськогосподарську продукцію. Пшеницю, ячмінь, кукурудзу, а на настоящий час сою. Працюємо, продаємо.
Тож теоретичні знання молоді трактористи відшліфовують на реальному полі.
Опановують нову техніку станом на сьогодні, яку нам подарував Євросоюз, Богу дякувати. Мається на увазі три трактори, новий ескаватор, комбайн.
Фах тракториста з кожним роком затребуваний все більше і більше, адже від якості обробітку землі залежить і врожай.
Здобувачів освіти стало тепер найбільше. Всі почали вчитися на трактористів, машиністів. Це була велика заробітна зарплата у них десь на підприємствах. І всі йдуть сюди вчитися.
У цьому вищому професійному училищі навчаються 450 студентів. І цьогоріч, чи не вперше, у групах трактористів та автослюсарів з'явилися дівчата.
Через війну дівчатка замислюються над тим, що варто опановувати такі досить чоловічі професії. Сподіваюся, що надалі війна закінчиться, ми переможемо, все буде гаразд, але дівчатка все-таки будуть виявляти бажання навчатися у нашому закладі з професій таких хлопчачих. Бо будівельників у нас було раніше дуже багато. Дівчатка якось, будівельники це було більш звично, як дівчата-трактористки чи слюсарі.
Майбутня трактористка Світлана готова обробляти українські поля і каже, що робитиме це й після перемоги.
Працювати і допомагати людям.
З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.